Продається будинок в мальовничому районі села Решетилівка Тернопільської області, всього тридцять чотири кілометри від самого Тернополя. Маршрутки кожну годину їздять до міста. Сам будинок виконаний з кирпичу та перекритий шифером. У будинку три кімнати, кухня, прихожа, санвузол та віранда. Опалення газове, водяне. Є дров'яний котел. Всередині ванна, бойлер, вода, світло та газ. Весь будинок мебльований. Є все необхідне для життя. Суміжний санвузол. Ділянка тридцять соток землі. Приватизована. Молодий сад та ягідники. Сараї, погріб, літня кухня. Інтернет. Заїжджати жити можна одразу. На території велика площа родючої землі. Є місце для відпочинку. Можна прилаштувати баню для вашого комфорту. Інфраструктура розвинена. Амбулаторія, аптека, Укрпошта, школа, дитсадок, п'ять продовольчих і два промтоварних магазина з відділами стройматеріалів, будинок культури та бібліотека. Біля будинку недалеко зупинка. В кінці вулиці водосховище та ліс для вашого відпочинку. Не забудьте підписатися, щоб бути в курсі нових будинків. Пропонуємо до продажу будинок на просторій земельній ділянці дванадцять соток з повністю асфальтованим доїздом. Крута локація. Село Великий Омеляник, вулиця Ювілейна. Детальніше переходьте у наш телеграм-канал. Загальна площа будинку сто сорок квадратних метрів. Розумно виконане планування. Перший поверх. Кухня, велика вітальня з можливістю виходу на терасу, санвузол та прихожа. Другий поверх вільного планування, що дає змогу реалізувати індивідуальні ідеї. До прикладу, три спальні кімнати, санвузол та гардеробна.
Септик з переливом по п'ятнадцять кубів. Заведено шістнадцять кіловат електроенергії. На території є свердловина. Газ іде по вулиці. Будинок побудований із якісного газоблоку. Дах – німецька металочерепиця. Цегляні перестінки, встановлені великі вікна, які створюють неповторну атмосферу, простор та природного світла у будинку. На ділянці площею дванадцять соток є безліч варіантів для облаштування території, що забезпечить комфорт та естетичне задоволення. До прикладу, альтан, гараж або критий навіс на авто, літня кухня, басейн, сауна, ігровий майданчик, ну і, звісно, ландшафтний дизайн. Чудове місце знаходження. До центру Луцька всього вісім хвилин на авто. Поруч продуктові магазини та зупинка громадського транспорту. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб першими бачити усі новинки. Продається для великої та дружньої родини великий будинок з господарськими приміщеннями. Займає двадцять п'ять соток ділянки землі у селі Бадів Закарпатської області. Побудований з ракушняку, обкладено кирпичем та сайдінгом. Стоїть на кирпічному фундаменті. Дах покрито залізом та має площу сто чотирнадцять квадратних метрів. Складається з п'яти кімнат, кухні і місця для санвузла. Три кімнати ізольовані. Отоплення газовим котлом та наявні дві груби та піч. Підлога з дощок. В дворі є скважина, яка заведена в будинок та працює від насосу. Побудова тепла, товща стін сімдесят сантиметрів. Взимку дуже тепло, влітку прохолодно. Рахується як термобудинок. З господарських будівлей на території двору знаходиться сарай, погріб, гараж, літня кухня. Приміщення для інвентарю. Загальний стан будинку жилий та в гарному стані. Можна одразу переїжджати без додаткових вкладень коштів.
Є шматок землі на двадцять п'ять соток в доброму стані, який кожен рік обробляється. Багато фруктових дерев. Поруч знаходиться продовольчий магазин, церква, школа, зручний під'їзд завдяки широкій вулиці. В селі гарно розвинена інфраструктура, багато магазинів, кафе, відділення банків, нової пошти та аптека, зручна транспортна розв'язка з обласним центром та Ужгородом. Всього п'ятдесят кілометрів. Детальніше, як завжди, у нашому телеграм-каналі. Та обов'язково підписуйтесь. Вашій увазі будинок біля Полтави, село Андріївка Диканської селищної громади. Перше, що ми бачимо, це сітчатий забор та калитка з металу, яка додає приватності. Відразу по ліву руку у вас буде гараж. З правого боку розташований сам будинок. Є зона відпочинку з виноградником, від якої простягається клумба. Прямо буде будівля, яку можна використати для зберігання хозінвентарю. Частина будинку нова, яку прибудував сам власник, та має металопластикові вікна та броньовані двері. Будівлі перекриті вагонкою для додаткового тепла. Сам будинок виконаний з цегли. За будинком є велика територія з мангалом та туалетом. Територія розділена на два власника – вас та сусідів, та розділена межею. Є місце для городини або фруктових дерев. Є можливість поставити літній душ. Збоку буде забор, що відділить вас від сусідів. Повернемося до самого будинку. Вхід до будинку має дві пари дверей, що забезпечує комфорт та тепло. Одразу буде йти невеличкий коридор, з якого йде вихід на кухню. Кухня начинена усім приладдям, і з неї йде вихід до санвузла з душовою кабіною. За необхідності можна поставити двері. Далі буде йти три кімнати. Одна велика, Та інших дві кімнати, одна гостьова та інша спальня. За детальною інформацією, як завжди, переходьте до телеграм-каналу та обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб бачити усі нові будинки.